Ще одна тема про те, що Європейський Союз знизив цінову стелю на російську нафту з шістдесяти доларів до сорока семи і шість десятих за барель у межах вісімнадцятого пакета санкцій. Нове обмеження набуло чинності третього вересня поточного року. Зазначається також, що для контрактів, які були укладені до двадцятого липня цього року, дозволено завершити поставки за старою ціною до вісімнадцятого жовтня. Це рішення стало частиною ширшого пакета обмежень, які були затверджені вісімнадцятого липня, і спрямоване на подальше скорочення прибутків Росії від експорту енергоносіїв. Пане Олегу, давайте з вами поговоримо про те, яким може бути економічний ефект від зниження цінової стелі на російську нафту. От, до прикладу, скільки мільярдів доларів так Росія може втратити, ну, нехай давайте візьмемо до кінця двадцять п'ятого року.
<clears throat> Ну, перше, це ніхто сьогодні порахувати не може, тому що ніхто не знає, яка буде ціна на світовому ринку нафти.
Угу.
Е, я скажу простіше. Значить, дивіться, коли ми беремо всю сукупність е, обсягів нафти, що продає Російська Федерація,
Угу.
шістдесят відсотків цього обсягу йде в Китай. Е, приблизно десь двадцять відсотків це Індія, двадцять два двадцять три до двадцяти п'яти. Тобто разом Індія і Китай більше вісімдесят відсотків беруть. Їм європейський price cap,
Угу.
ну, такий собі. Е, по суті, лишається на рівні десь, а, да, ще сім відсотків е, Туреччина. Це третій по величині покупець російської нафти після початку активної фази бойових дій. Е, тобто лишається десь відсотків десять. Це якраз то, що ми називаємо обсяги, які продаються тіньовим танкерним флотом. Тобто отой price cap, про який ми зараз з вами говоримо, та максимальна ціна сорок сім з половиною, вона стосується в першу чергу цього, отих десяти відсотків, цього price cap.
Угу.
Це раз. Друге. Е, навіть не всього обсягу, а тільки десь відсотків там сімдесят від того обсягу, це той обсяг, який йде Балтійським морем. Все те, що йде Чорним морем, під той price cap не попадає по одній простій причині. Американці ж не приєдналися до цього price cap, вони далі тримають шістдесят. Тобто все, що йде в обхід е, зони впливу Європейського Союзу, а Балтика то є внутрішнє море Європейського Союзу, там діє шістдесят доларів за барель.
Е, тому, коли ми з вами оцінюємо економічні перспективи цього прайскепу, вони набагато менші, ніж очікувалися, просто тому, що не приєдналися американці. До речі, питання, а що могли би зробити американці для того, щоб ще натиснути на Російську Федерацію, прошу приєднатися до цього прайскепу. Поки що вони цього не зробили і не знаю, чи зроблять. Трамп дуже обережний з цієї точки зору. Так от, власне, з моєї позиції найбільш важливим є не цей прайскеп, про який ми з вами говоримо, а то, що в вісімнадцятому пакеті санкцій введено заборона на продаж нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, починаючи з січня місяця двадцять шостого року. Оце є більш важливим і більш суттєвим. Чому? Тому що це дуже сильно б'є по Індії. І вже три найбільших нафтових переробних компанії Індії на листопад-грудень закупили нафту не в Росії для переробки, а у країн Перської затоки. Це, власне, більш суттєвий момент тиску на Індію, тиску на Російську Федерацію. Так, Індія і далі буде закупати російську нафту. У Індії півтора мільярди населення. Внутрішній ринок перевозок там величезний, країна дуже велика по обсягах. Росіяни запропонували індійцям мінус п'ять доларів на барелі нафти, скидку. Ну, який ідіот відмовиться. Тому, коли ми з вами говоримо про е, перспективи зниження доходів, вони всі закладені вже в російський бюджет.
Мгм.
На початку цього року середньорічна ціна на нафту становила сімдесят доларів за барель, то, що було вкладено в російський бюджет.
Мгм.
І дефіцит російського бюджету на той момент е, оцінювався десь в один і три трильйона російських рублів. В травні місяці, дивлячись на ті всі процеси, вони переглянули прогнози свого бюджету і вклали середньорічну ціну на нафту російську п'ятдесят сім доларів за барель. Дефіцит підскочив до три і вісім трильйона.
Мгм.
Сьогодні фізичний дефіцит п'ять трильйонів російських рублів.
Мгм.
Коли ви мене питаєте, скільки Росія недоотримала грошей, ну от рахуйте, з один і три трильйона до п'яти трильйонів. Ну, тобто, от рахуйте десь приблизно там три з половиною. три з половиною трильйона російських рублів – це п'ятдесят мільярдів доларів. От щоб далеко не ходити, знаєте, от так просто взяли, от порахували по цифрах. Тобто на сьогоднішній момент недоотримані кошти в Російській Федерації п'ятдесят мільярдів. Загальний обсяг того, що росіяни витрачають на війну в цьому році, сто тридцять п'ять — сто сорок мільярдів доларів. Тобто це, по суті, третина від того, що вони витрачають на війну на, на протязі всього року. Суттєво? Так, дуже суттєво. Тому ми підтримуємо, як країна, будь-які речі, пов'язані з обмеженням росіян щодо продажу їх нафти, тому що це і лишився єдиний на сьогоднішній момент експортний продукт.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.